Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
І сьогодні ми будемо дегустувати солодкі водички із тропічними смаками. Ну, а саме я вибрав смак манго, щоб легше було порівнювати. Марічка, ти любиш манго?
Якщо чесно, so-so.
Ну, ти пробувала?
Звичайно.
Ну, напевно, із супермаркету, можливо, АТБ, так?
Так.
Ну, насправді цей фрукт, що в нас продають, ну, він дещо віддалено нагадує по смаку, але це зовсім не в порівняння з тим манго, яке от щойно зірване з дерева, чи особливо навіть воно само впало. Ну, я пам'ятаю, вперше попробував на Мадагаскарі, побачив і мангове дерево і йшов там з місцевою дівчиною, вона підібрала із землі, воно таке брудне було, вона його розкрила, їсть. Каже, пробуй. Я кажу, та де, воно якесь таке, це, воно впало, воно, напевно, вже недобре. Але я попробував, воно таке солодке, таке соковите.
Клас.
Це зовсім не то, що я пробував ні в Україні, ні в Америці.
Звучить смачно.
Це як зовсім інший фрукт. Тобто смак подібний, але ну, це просто таке соковите, добре. Ну, надіюся, що ці водички, ну, переважно у нас закордонні і не з дешевших водичків, вони будуть такими ж смачними, оскільки багато з них містять не ароматизатор, а саме якби сік або пюре манго.
Угу.
Так, як завжди, ми розклали їх у порядку зростання ціни. Так, є у нас 7 штук, і закушувати будемо глазурованими сирками. Ми вже колись дегустували сирки. Якщо ви не бачили цей випуск, будь ласка, подивіться. Там ми брали вишневий смак.
Угу.
Ну, що ж, приступимо.
Так, будемо починати.
Перший наш напій родом із Польщі від Tymbarka. Це такий найвідоміший польський виробник соків, водичок зі смаком манго. Тут 330 мл, такий стандартний об'єм. Ну і в складі міститься і цукор, і підсолоджувач сукралоза. Є сік манго, 1%, правда, лише. Регулятор кислотності лимонна кислота, природний барвник каротин, ну і ароматизатори. Він такий оранжевий. Як тобі дизайн?
Класний дизайн, ще ось ці бульбашки роблять якусь ізюминку, реально дуже гарно виглядає. І я б не сказала, що це товар із дешевої категорії.
Ну, це не є прямо дешева категорія, 38 гривень. Це, мені здається, немало, але порівняно з іншими найдешевше.
Так.
Так, ну у нього такий жовтий колір, дуже газований він.
Ух ти, який аромат! Вау!
Пахне дуже гарно.
І так натурально, я би навіть сказала.
Приємно.
Дуже приємно.
Так.
Скуштуємо.
Ну, такий легенький, солоденький, але не занадто солодкий, я би сказав. Як тобі?
Доволі солодко. Це ось ця така межа між солодким і дуже солодким. От прям на межі солодкого. А загалом повністю погоджуюсь, такий приємний у нього манговий смак.
Так, ну завдяки лимонній кислоті, можливо, він такий не лише солодкий, чуть кислуватий, і це досить приємно, думаю, для літніх днів саме то.
Угу.
Так, ну наш наступний напій — це Rubicon. Він уже виготовлений у Великобританії. Ще з дальшої країни до нас приїхав. Ну, крім цукру, підсолоджувачу, ароматизаторів, стабілізаторів, барвників, там є аж 5% мангового пюре. Тож, думаю, що він буде на смак ще більш такий натуральний.
Угу.
Ну, тут намальовано колібрі на бляшанці і манго. Написано, зроблено з справжнім фруктовим соком. Як тобі дизайн?
Доволі простенький насправді, але виглядає непогано. Хоча попередній варіант мені сподобався більше, якщо чесно. Звичайно, головне, який смак.
Так, думаю, що смак буде гарним, адже це напій ще трошки дорожчий, його вартість вже 40 гривень. Ну, але я його зустрічав в азійських ресторанах за ще більшу ціну, чи не під 100 гривень. Так, ну, колір ще такий більш насичений, ще жовтіший.
Так. Мутніший.
А пахне ще цікавіше. Трошки аскорбінкою, трошки манго.
Так, мені ще віддає цитрусовими до того всього.
Так, дуже приємно пахне, до речі.
Запах дійсно цікавий.
Дуже приємно.
Спробуємо. Ой.
Він густіший трошки. І тут смак манго ще більш виражений, більш натурально смакує. Мені подобається більше, ніж попередній напій. Як тобі?
А ось мені не зайшло. Через ось цей дивний присмак в кінці.
Ну, це манго.
Він якийсь такий неприємний, от серйозно. Попередній варіант мені сподобався значно більше, а цей, ну, такое.
Ну, значить, ти звикла просто до хімічного манго, до хімічного смаку. Цей все-таки більш натуральний.
Не знаю, в кожного свій смак.
Третій наш напій – це Yummi Miami. Він коштує трішки більше, 41 гривню, і до нас він потрапив з далекої Америки. Ну, не з Майамі, з Вісконсіна, але все одно цікаво. Тут більше в складі різних речовин, і кукурудзяний сироп з великим вмістом фруктози, знову ж таки лимонна кислота, кілька консервантів, яблучна кислота, загущувач гуміарабік, барвник штучний жовтий, а в кінці навіть пише, що містить барвник сонячний захід, який може мати шкідливий вплив на активність та уважність дітей. Ну, добре, що ми не діти.
Нічого собі заявочки.
<laughs> Ну, може, просто вони зобов'язані таке писати, може, там також міститься в інших щось, якісь речовини, які можуть мати якийсь вплив, але вони не написали. Ну.
Я здивована насправді. Ще такого не бачила особисто.
<laughs> Так, ну, об'єм тут трошки більше від стандартного 330, а саме 355. Такий цікавий гламурний дизайн. Як тобі?
Так, дійсно, дуже цікаво виглядає, от прям оригінально, а назва, ну просто топчик.
Так.
Yummi Miami.
Знаєш, що таке Yummy, так?
Угу.
Так, ну, та, поєднання кольорів таке гарне та стильне по-майамськи.
Стильне, стильне. Супер.
Так, і будемо пробувати. О, колір вже такий більш оранжевий.
Нічого собі, реально, дійсно дуже відрізняється кольором.
Ну, я би сказав, він виглядає трішки більш хімічним, як на мене, бо манго все-таки більш жовте.
І запахом кардинально.
Але приємно пахне.
Так, пахне приємно. Скуштуємо.
Такий специфічний смак. Ну, не скажу, що неприємний, але тут манго менш відчувається, тут більш якісь ароматизатори, я би сказав.
Значно менше, дійсно, повністю погоджуюсь.
Але як тобі подобається смак?
Ну, я не можу сказати, що мені прям подобається, тому що дійсно попередні варіанти, у них було прям манго виражене у смаку.
Більш натуральні.
А тут воно, наче на якомусь фоні, таке нейтральне, ну, 50 на 50, я би так це сказала.
Угу. Посередині у нас такий трошки менший по об'єму напій Thomas Henry Mystic Mango.
Нічого собі, містичне манго, цікаво.
Так. Його об'єм лише 200 мл, а вартість уже 50 гривень.
Угу.
Це німецький продукт. Він виник у Берліні у барному середовищі 2010-х років. Тут до складу входять також апельсиновий, лимонний і маракуйний сік, а також концентрат м'якоті манго. Так, ну і вміст фруктової частини не менше 12%.
Ух ти, це має бути, мабуть, дуже смачно.
Так, ну пише, що він дуже добре смакує із коктейлями, можна змішувати з ромом, з текілою. Ну, так.
Клас! Універсальний напій.
Сьогодні ми не будемо це пробувати, але ну, не знаю, можливо, вдома спробую і потім напишу. Ну, колір такий насичений, трошки мутнуватий, оранжево-жовтий.
Угу.
Так, виглядає досить дорого.
Так, дорого і трішки.
Як тобі дизайн?
Ну, дизайн насправді дуже цікавий, от серйозно. Клас. І ще така бутилочка, прям супер.
Модно, так.
Угу.
Ну, прошу відкрити.
Ну, так, звичайно, сьогодні Павло забув свою відкривачку з Ватикану.
Із Канади.
Прийдеться йти і на якісь такі більш радикальні методи. Ну, попробуємо. Вже не перший раз. Хоп.
<laughs> Так. Дуже насичений колір.
А ну, запах. Мені цікавий запах.
Я вже навіть тут чую.
О, вау! Це якийсь такий класний мікс із цитрусовими.
Так, такий фруктовий дуже смак.
Угу. Нагадує чимось запах мультифруктового соку разом із манго.
Так, чути апельсин, і лимон, і десь там манго також не загубилось. Ну, спробуємо.
Угу.
Ой. А на смак?
Ну, смак хотілося б, напевно, чогось більшого, тому що дуже такий смак аскорбінки, я би сказав.
Так, значно. Угу. Неочікувано, до речі, тому що в самому запаху прям відчувається цей запах фруктів різних, а тут суто аскорбінка на першому місці і вже десь там на фоні, так би мовити, вже.
Інші фрукти. Так, ну я думав, він буде трошки густіший, м'якший такий.
Угу. Так.
Ну, але бачимо, що ціна не завжди відображає якість.
Так, він такий з кислинкою, до речі, треба підмітити, так. Тому, хто не любить солодке, це варіант для вас.
Угу. Але, як на мене, занадто такий аскорбіновий. Наш наступний напій приїхав ще з дальшої країни, саме з В'єтнаму.
Угу.
Виробник Sagico. Це така відома в Азії марка. Я зустрічав її в Малайзії, де я жив. Ось, об'єм тут трошки такий, знову ж таки, нестандартний, порівняно з європейським, 320 мл. Ну, в складі написано лише, що міститься пюре манго, не пише скільки його. Ну, також лимонна кислота, ксантин гум, два види барвників. Як тобі дизайн?
Ну, такий він. Дуже простий та занадто простий для мене.
Простенький дуже.
Типу, зрозуміло, що це щось із манго, але ну таке.
Так, ну, думаю, що його вартість 51 гривня в основному через те, що він так далеко промандрував до нас, так, з самого В'єтнаму.
Угу. Так.
Ну, але в Азії дуже такі смачні ці напої, водички, особливо з тропічними смаками. Я надіюсь, що цей буде також добрий. О, до речі, він такий дуже цікавий,
Мутнуватий, так.
оранжевуватий, це як якийсь сік папаї, я би сказав, на вигляд.
Угу. І дуже насичений запах.
Так, густуватий. Цікавий такий запах.
Угу. Спробуємо. Ой.
Ну,
Хімічненько.
мені здається, що там додали ще тамаринду, він такий додає кислуватий присмак, але мені подобається ця текстура, він такий більш до кисілю.
Як на мене, досить непогано, хоча манго не дуже чути.
Угу. Манго дійсно десь там на фоні, і мені не зайшов цей напій зовсім. Він мені специфічний такий.
Але такий смак традиційний, популярний в Азії. Вони часто от саме так смакують, незалежно який це фрукт, але не знаю, можливо, це за рахунок ксантин гуми або ароматизаторів, але такий досить звичний для мене смак. Наш передостанній напій ще на 4 гривні дорожчий, його вартість 55 гривень, називається Mogu Mogu. І він знову ж таки приїхав з Південно-Східної Азії, а саме з Таїланду.
Ух ти!
Написано, що це напій з ната де коко. Ну, я насправді сам не знав, що це означає. Виявляється, це таке як філіппінське желе кокосове. Ну, не зовсім желе, тому що желе робиться з желатину, з кісток і сухожиль тварин, а ось це ната де коко робиться з кокосового соку. Туди запускаються спеціальні бактерії, і вони утворюють таку целюлозу. Ну, такий виходить як кокосовий мармелад. Ну, крім того, там міститься сік манго, ну, цукор, фруктоза, знову ж таки, багато барвників. І таки пише, знову ж таки, що один з них, оцей сонячний захід, може викликати такі різні впливи на активність та увагу дітей.
Нічого собі!
Так.
Хочу зауважити, що формат настільки незвичайний та класний цієї бутилочки. А ще я ніколи не бачила штрих-коду у формі пляшки. Покажи.
До речі, це стандартно, я би сказав, для деяких місць таке робити.
Я в шоці, я ще такого не бачила. І, до речі, в руках дуже зручно тримати.
Так. Ну, що ще можна сказати? Знову ж таки, для нас трохи незвичний об'єм, як і інші напії з Південно-Східної Азії, це 320 мл.
Угу.
Ну і тут є такі, видно, густі частинки, якраз це ната де коко. Ну, це щось схоже на уже відомий усім Bubble Tea, до речі, також дуже популярний в Азії. Там дуже багато його видів. Спробуємо.
Мені вже дуже цікаво скуштувати насправді.
Так. Опа. Так, попало тобі трошки густого.
Ну, на вигляд мутнувато,
Так, такий як апельсиновий сік, я би сказав, оранжево-жовтий він. Тільки що.
а на запах просто вау, дуже приємно.
Так, тільки що з твердими такими частинками.
Чесно, запах такий ніжний, приємний, і оця віддушина манго, ну просто супер.
Ну, не сильний такий, не знаю, може в нас інший нюх. Мені такий ледь-ледь він чути.
Скуштуємо.
Тут ще й треба не тільки пити, а й жувати.
Це дуже цікаво.
Дуже великі такі кусочки цього кокосового желе.
Але це неймовірно смачно. Клас. Воно дуже смачне всередині, супер. Мені дуже сильно сподобалось, прям рекомендую вам скуштувати. Мені здається, що цей напій повністю вартує своєї вартості.
Ну, я не є аж так в захопленні, але це принаймні цікаво, коли там всередині желе, і ти трохи п'єш, трохи закушуєш.
Цікаво, дійсно, дуже цікаво.
Так що дійсно варто спробувати. Наш найдорожчий напій, як це не дивно, не заморський, а український, від уже знайомої нам броварні Underwood із села Старі Петрівці Київської області. Це манго і Orange Lemonade. Уже стандартного об'єму 330 мл. Тут міститься у складі цедра апельсину, лимону, аніс. На жаль, немає тут ні соку, ні пюре манго, лише ароматизатор. Та все ж вартість найбільша 59 гривень. Як тобі дизайн? Такий досить простий, я би сказав.
Простий, але виглядає прикольно.
Так, ну тут, я розумію, манго, апельсин зображено, так стилізовано.
Угу.
Так, ну,
Проста подача, але поєднання кольорів супер.
Крим.
То дуже такий він газований, жовтий.
Виглядає по-хімозному трішки, якщо чесно.
Так.
Мутнуватий.
Та дуже сильний запах, зразу тільки відкриваєш.
Ого, настільки виражений.
Та чути і цитрусами, і ще чимось. Ну, приємний.
І яблуками, і...
Та, приємний такий запах.
Цікаво, який на смак.
Та, дуже гарний
Ух. Запах мені дуже хімозний, насправді.
смак.
Перепрошую, смак.
Та, ну, смак трошки гірший, я би сказав, ніж запах.
Значно. Значно гірший.
Якось воно не дуже так поєднується, все якось окремо, знову ж таки, я чую якусь аскорбінку, якусь хімічку.
Так. Угу. Немає гармонізації, от серйозно, от оцього поєднання у цьому напої, якщо чесно. Хоча фірма сама Underwood, вона класна, в неї класні пива. І я трішки насправді здивована, що саме так вийшло, але саме в цьому напої не відчувається цієї гармонії смаку, тому мені не зайшло.
Так. Та, ну, воно ніби можна пити, але ну, були в нас і значно смачніші водички.
Повністю погоджуюсь. Який напій за сьогодні тобі сподобався найбільше?
Ну, насправді, ті напої, від яких я очікував найбільше, наприклад, цей німецький, який так дуже презентабельно виглядає, ну і найдорожчий український, вони мене дещо розчарували.
Угу.
А навпаки, ці найдешевші, це 38 і 40 гривень, вони мені видались найбільш такими натуральними, особливо Rubicon, там прямо чути натуральне манго, ну і його тут досить багато. І також цікавий для мене цей Mogu Mogu з ната де коко, з цією желеподібною субстанцією. Такий був досвід несподіваний. Все решта, в принципі, можна пити, але ну, трошки хотілося би, щоб було по-іншому. Як тобі?
Угу. У мене є два лідери. Перше місце однозначно це ось цей напій, що і тобі дуже сильно зайшов. А другий це найдешевший варіант. От реально, він мені прям запам'ятався.
Tymbark.
Тому
Як бачите, знову ж таки, те, що найдешевше, це не найгірше.
так. Угу. Загалом рекомендуємо спробувати. Це був дуже цікавий досвід, особливо із цим, як він там? Mogu Mogu.
Ната де Коко.
Nata de coco, перепрошую. <laughs> От дійсно, це був дуже цікавий досвід. І якщо ви щось схоже куштували, будь ласка, напишіть в коментарях. А також нагадуємо про підписку, вподобайки, адже ваша підтримка нам дуже важлива.
Так, ну і надіюся, що оціните наш зовнішній вигляд. Я спеціально одягнув таку тропічну сорочку. Ну і Марічка, як завжди, ну може навіть більш, ніж як завжди, виглядає дуже чарівно.
Дякую, мені дуже приємно.
Напишіть, чи погоджуєтесь зі мною в коментарях, і до наступних дегустацій.
Па-па!